Всім привіт! Вітаю вас на каналі Висока Гребля. Придбав я два сікатора експериментально перевірити, як вони працюють. І так як це сільський контент, грошей обмаль, брав самі дешеві, хоча і для мене вони вважаються одні з дорогих, як на мене. Але то таке, кожен судить по своїх можливостях. Далі покажу їхню роботу, знімлю три коротких відео. Першому попробую попрацювати там першим, потім другим. І тоді вже в третьому відео я, щоб не затягувати такі, не робити довгі відео, просто зроблю загальне порівняння. Тому поїхали. Ось перед вами два кейсика, там різні сікатори. Рандомно, до прикладу, візьму я цей. Тут бачимо, нічого немає. Відкриваємо. Ось так виглядає. Це в нас виходить дешевший трохи. Два акумулятора. Ось так тут пише Makita, але я сумніваюся, що це Makita, це якась китайська а-ля підробка. Або копія, ну то таке. Потім ось тут у нас йде заточка, такий ключик і ось такий ключик. І ще, я так поняв, це масло чи що це таке? Не знаю. Треба вивчати. Далі ось така зарядочка і сам сікатор. Ось так він виглядає. Ось я вдягнув сюди акумулятор. Тут треба нажати на кнопку, щоб його включити. Запілікав і далі три рази треба нажати. Зовні він ніби як якийсь беушний, бо тут зверху навіть видно, трошки він замащений, нема фокуса. Пару раз нажимаємо і він працює. Ну і в наступному відео я буду вже витягувати ось цей сікатор, так само покажу його комплектацію. І в третьому відео коротенькому буду порівнювати їх між собою, може там якась інша комплектація, зважу їх, як воно в руці, скільки буде зрізів, скільки по тривалості буде працювати на одному акумуляторі. А акумулятор тут повністю заражений, тому поїхали до праці. Якщо вам буде цікаво ось такий контент, наступних оце перше відео, друге, третє, підписуйтеся на канал, далі буде. Отож, зараз 16:38, я засікаю час для себе, рахую зрізи і подивимося, наскільки часу і наскільки зрізів конкретно вистачить одного акумулятора. Так. Ага. Щоб він повністю зжався, зрізав, треба нажати і потримати.
Ну, ось так я буду рахувати зрізи. 3, це 3 зріза, 4 і пішов. Я знімати самий процес не буду, щоб не відволікатися і не тратити час. 5, 6 і так далі. 7, 8, 9. Маленький можна не рахувати, будемо рахувати нормальні. І так далі. Така територія. Тому поки що ставлю на паузу. І по часу, щоб я вам точно не обманув вас, засік це у нас було 16:38, тому я до праці, а у вас це пройде буквально якихось, не знаю, півчаса, а може пару хвилин. Тому погнали до роботи. Ось так я нажимаю. І так він працює. Тут ніякої індикації нема, ніяких підсвіток, нічого тут нема. Так, скільки у нас пройшло? 6 хвилин пройшло, я зробив 100 зрізів. Ось так воно виглядає. Ось так воно виглядає. Малина Джон Джей, ремонтантна малина. Тут не сильно грубі, тому я б сказав, що це середні пагони, середні по важкості. Тобто не дуже тонкі і не дуже грубі. Якщо я би різав літню Гленемпл, там було б навантаження більше. Я зробив за 6 хвилин 100 зрізів. Роблю маленький перекур і погнали далі. Буквально 30 секунд перекуру. Зрізаю під саму землю. Ось так. Раз, два, три, чотири зріза. Там взагалі зараз я зрізав 2 пагони. Нелегка ця робота тестувати такі інструменти. Пройшов я один радочок, задихався. Без перестанку якби 172 зріза я зробив буквально за 8 хвилин. Радок тут має біля 50 метрів. Ось так воно виглядає. Оце тут у нас зрізи. Сікатор працює далі, я поки вам показую, я відпочиваю. А сікатор ріже далі. Ось так. Попри саму землю. В землі, звісно, не удобно різати, але стараюся різати чим поглибше. Тобто один рядок ось такий, 50 метрів плюс-мінус, 172 зріза я пройшов буквально за 6-8 хвилин. Я вже там не пам'ятаю точно, бо зараз вже скільки у нас 47. Ну, вже трохи часу пройшло, поки я ще знімав. Але сікатор ріже далі, поки я вам показую. Це все зрізане. Це все зрізане. Далі я його тут повідрізаю.
Тому продовжуємо тест далі. Наскільки хватить одного АКБ. Так, було в нас 38, 16:38, якщо не помиляюсь. Зараз маємо 16:53, невеличкий перекур, 300 зрізів, радок вперед, радок назад. Почався другий радок, і він ще не думає сідати. 300 зрізів для нього це, я думаю, це ні про що. Але побачимо, наскільки його хватить. Вже відео затягується, вже 7 хвилин, нічого собі. Так, 465 зрізів зроблено. Ріжу я ось так. Попри саму землю, нагинаю, стаю на коліно одне або навприсядки. Можна, якщо тако здалека тримати, ось так пальцем здалека, то можна і сильно на колінах не повзати. Тобто, пройшов я 3 радка. Раз, два, три, 400, 465 зрізів, 466 вже. Отут в цьому місці чую, що тепле стало. Не знаю, чи то від руки, чи це від механізму, моторчика. Даю йому хвилину відпочити, буквально хвилину, все ж таки це не супер динозавр. Це простенька копія, тобто, я думаю, за хвилину часу він собі трошки остигне, і акумулятор відпочине, і моторчик. Ну і погнали далі до роботи. Мені здається, не хватить території для того, щоб затестити одного акумулятора. Тут лишається ще пару радків. І далі вже йдуть рядки старої, такої, яка вже висохла, бо ця трохи ще функціонує, вона має трохи соку. А там далі в мене йдуть рядки такі більш старіші. І тут її набагато більше. Так що, може, в принципі, ще хватить території. Але ж обідно, там ще ж один в кейсі. Ще один сікатор стоїть в кейсику. Такі діла. Добре. Виключаю я взагалі, ставлю я на паузу або виключаю, і далі я продовжу закінчення відео. Повний підсумок, наскільки зрізів, скільки по часу він різав на одному акумуляторі. Також нагадую, підпишіться на канал, підтримайте канал коментарями, лайками. Це буде показувати мені, що вам цікавий даний контент. Всім подякував, чекаємо завершення.
Так, 700 зрізів, перший інцидент. Невеличка зазубрина. Десь попав, мабуть, камінчик, але там є точилочка, ми його потім якось трошки підтягнемо, може то ні на що не буде впливати. Але що цікаво, це ж майже закінчення самого ножа. Він ріже ось десь тут посередині, якщо по-правильному його прижимати. 700 зрізів, працюємо далі. Даю йому через кожних 100 зрізів трошки відпочити, чуть-чуть остинути. Так, поки ножниці там працюють, а я відпочиваю, я беру ниточку, відв'язую. І, коротше, щоб не відрізати кожну малинку від нитки, можна було б її ще взяти на другий рік, ну на цей рік використати. Але вона ще постоїть пару дощів, жарке сонце, та й воно вже втратить свої властивості. Я, коротше, беру, відв'язую нитку і малину просто буду тягнути ось так докупи і на сторону. І зразу на купу, можна зразу і в яр її тягнути на купу, де воно буде перегнивати. Тобто я його не спалюю, я його просто вивожу. Ось так. Опа, і все. І все, всі діла. Як вам такий лайфхак? Як не бігати з вельми по городі і не носити по одній штучці. Чи по пару штучок. Опа. І так далі. Все, один рядочок прибраний. І так зараз буде з усіма. Коротше, знімав вам відос огляду на сікатора. А зараз показую, як я <laughs> забираю з города бадиляки. <laughs> Нормально? Як вам такий лайфхак? Клас? Клас. Коротше, там мені кажуть, що там вже вмер акумулятор. Відтягую на сторону. Хтось каже, а як його витягнути, якщо тут їх буде дуже багато? Так розріжте пополам, візьміть третю частину радка або половину радка. Та й все, менше буде жменя, але цього можна тягнути, а не то, як кожну малинку збирати окремо, вельми бігати по городі, коли їх там тисячі штук. Так що оце саме прикольніше. Да, ця нитка, вона вредна для землі, але я думаю, що то, що ви будете спалювати, і то, що воно просто з часом переперхне, перейде в гній, то буде краще, як його спалювати.
А вашу думку я чекаю в коментарях. Година роботи від одного акумулятора. Вирізано раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. 7 радків. 7 радків вирізано, і за цей час я вже 2 радка повиносив. Такі діла. Працюємо далі. Так, отож, нарешті дочекалися закінчення відео. 1 година часу і 6 хвилин. Віднімаємо ті хвилини. Були перекури приблизно по хвилину часу, плюс-мінус, для того, щоб сікатор трошки остигав. Але він був тут чуть-чуть тепленький, не знаю. Я думаю, що правильно давати йому остигати. Хто більше шарить в цій темі, пишіть в коментарях. Хто знає. 1088 зрізів. Рахуйте самі, чи це багато, чи це мало, чи це нормально, я не знаю. Це перший мій електросікатор. Хто додивився до кінця, дочекалися завершення, щиро подякував. Не забудьте пролайкати, прокоментувати, напишіть щось, хоч щось. Поширюйте між друзями. Не можу зараз нічого казати, чи рекомендувати, чи не рекомендувати дані такі апаратики. Для мене досить цікава річ. Руками я вирізав, зараз скажу, я один радок вирізав ручним сікатором. І ось що я мав. Блін, нема зума. Ну, коротше, ось тут був такий здоровецький мозоль. То один рядок я лише пройшов, один рядочок. А тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, вісім грубо. 7 рядків, напевно, да. Ну то не важно, в рядку може бути більше, в рядку може бути менше в рядку пагонів. Обично на погонний метр 6-7 пагонів. Та й самі рахуйте, скільки там метрів у вас радок, і за скільки часу, чи наскільки хватить вам такого сікатора. І також є ще один акумулятор, тобто можна з легкістю умножувати це на 2, якщо він зробив 1088 зрізів, тобто легко може бути 2000 середніх таких малинових пагонів. Це осіння була малина John Jay. Далі буде відео з наступним сікатором. Також заміряю по часу, по кількості зрізів. І вже в третьому відео покажу між ними, яка різниця по комплектації, по вазі і так далі. Тому ось таке відео, на жаль, затягнулося на 15 хвилин. Але наступне, я думаю, зроблю набагато коротшим, бо я вже більше нюансів знаю, як що куди, тому вже менше буде води. Щиро подякую вам за перегляд. Бажаю здоров'я, побачимося.